За шістдесят секунд дізнайся усе про припинення боргу шляхом конвертації в статутний капітал. Мене звуть Олександр Мельник, я займаюся корпоративним правом і реструктуризую заборгованості. Debt to Equity Swap – один з найефективніших способів закриття боргів ТОВ. За загальним правилом не створює податкових наслідків, припиняє зобов'язання повністю або частково, передбачає збільшення статутного капіталу ТОВ та зарахування зустрічних вимог, одночасно припиняє борг компанії та збільшує статутний капітал на суму боргу, можливий як з учасником компанії, так і з третіми особами, з резидентами і нерезидентами по зовнішньоекономічним та українським договорам. Вимагає дотримання певних умов. Статутний капітал має бути повністю сформований, зобов'язання мають бути зустрічними в однаковій валюті та строк їх виконання має вже настати. Потребує прийняття рішення про залучення додаткового вкладу, підписання угоди про зарахування, прийняття рішення про збільшення статутного капіталу, реєстрацію змін та правильне відображення операції в бухгалтерському обліку.